Доброго дня, шановні телеглядачі. Сьогодні моїм співрозмовником буде Олександр Соломаха. Він приїхав з Києва, щоб взяти інтерв'ю у мене, а я возьму інтерв'ю у нього.
Відбувається тут в Україні. Е, власне, чим ми зараз тут і займаємося. Ми приїхали сюди для того, щоб показати світу е, безпосередньо, що відбувалося тут. Не просто на Харківщині, а ми, можна сказати, локалізуємо зараз цю історію про е, Савинці, про навколишні якісь там, типу, ну, про цю громаду. І про, ну, основний герой нашої історії сьогодні — це, звичайно, Анатолій. От. А так, власне, це те, чим ми займаємося.
Ви робите про мене, а я про вас. Ось як ти вважаєш, чому йде війна?
Війна йде, тому що Росія — це імперія. Тому що Росія ні в якому разі не хоче відпускати е, свої колишні території і давати їм повну незалежність. Так чи інакше, вони були згодні в які, якийсь період часу з тим, що Україна буде незалежною, але в сфері впливу Росії, тобто не до кінця незалежною де-факто. І як тільки Україна починає віддалятись від Росії, Росія починає тиснути. Коли тиск вже не впрацьовує, бо Україна стає більш самовпевненою в плані економічному чи іншому, Росія починає використовувати силу. Це стосується не тільки України, це Росія таким чином робить по відношенню до будь-яких інших територій, які раніше вона контролювала під своєю імперією. Це і Грузія, це і Білорусь, це і Молдова, і інші якісь там сателіти, які коли-небудь були під цим впливом. Так чи інакше, вони або під загрозою, або вже отримували свого часу на смак, і що таке російська любов.
Коли буде перемога?
Тут сказати важко, бо перемога залежить не тільки від нас. Так чи інакше, Росія – це країна набагато більша і сильніша України і в економічному, і в мілітарному плані. Ми, звичайно, дали їм по зубам добряче, і вони розуміють, що вони об нас обламалися, але, чесно, без допомоги Заходу ми б, мабуть, не змогли настільки ефективно їх відбивати.
Саш, будь ласка, твої побажання.
Я бажаю всім українцям, які зараз досі не до кінця зрозуміли, що насправді відбувається в нашій країні, ким насправді є Росія, Нарешті зрозуміти, відкрити очі і побачити, і нарешті визнати для себе, що це не є наш друг, це не є наш якийсь брат, який сам собі намалював це, це братерство до нас. Мусимо е, жити незалежно від будь-кого іншого в плані того, в якому напрямку нам розвиватись, е, який шлях собі обирати. Ми не маємо дивитись ні на кого, а тільки на себе. В першу чергу. Якось так.
Дякую тобі і до перемоги.
До перемоги.